Панове, привіт! Хотілося мені кудись реалізувати свої монетки, дивився на свій склад та й подумав, що було б непогано взяти когось в центр поля. Запитався у вас, хто є вашим центральним півзахисником мрії, побачив безліч різних варіантів, хтось і за Бражка писав, чудово, але бронзовий мені навряд підійде в команду. Джуд Беллінгем, команда року, він довго в мене сидів в оренді і виходив на заміну тільки тоді, коли треба було допомогти врятувати якийсь матч, а тепер буде в моїй основі. чотири мільйони за нього віддав і, крім того, в мене ще вистачало монет на ще одну покупку, якою став де Йонг версії Ultimate Team Birthday. Дуже цікава карта. Ну і в такій парі я собі подумав, що має бути задоволення грати, і заодно і результат теж мав би здобуватися позитивний переможний. Ну і я відправився грати у Ultimate Team Champions, де вже не мав права на поразку, якщо хотів врятувати другий ранг. Я знаю, що ви теж чекали вівторка. Ліга чемпіонів повертається і Арсенал Баварія — це теж футбол, але перепрошую. Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. Просто фантастичне протистояння, достойне фіналу. Якщо захочете додати собі запалу за переглядом, то можете зробити свій прогноз на Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
вісімдесят чотири плюс сім штук, такого я ще не відкривав, зараз вперше, і тут в мене легенда. Десайї новий, нічого собі неочікуваної Родрі! А можна я поставлю того Десайї собі в основу, нехай грає в нього цікаві стати, га? Вау! Легенда, яка вийшла отак от золотом захована, що я її навіть не чекав, собі не спойлернувся, якось ще не загорівся тими різними кольорами білосніжними і так далі. Класно! Марсель Десайї і Парк Джісунг в слабшій своїй версії, але який пак? Який початок стріму, який пак? Вау, Марсель Десайї, триста тисяч якихось там є. Нормально, піде, піде. Ну він такий Marquez Edition, я б його назвав, тому що дуже схожі стати, габарити. Він, можливо, навіть буде витонченіший в модельці, наскільки я пам'ятаю, його багато які попередні. Біжить так само, деф приблизно такий же, треба поглянути, вони дуже схожі. Але по плейстайлах, то теж схожий, єнот золотий у Маркеса. Ну, будемо пробувати, будемо пробувати, бо Десайї то частенько такий прикольний центрбек. Він до моїх ще й двох крутих трансферів. Ого-го, що в моїй команді відбувається зараз. Ого-го. Пара моїх центральних півзахисників нова. Абсолютно нова. Де Йонг і Team of the Year Беллінгем. Крихітка Рольфо е, на лівому крилі захисту. Павершот. Поглянемо, поглянемо. Працьовиті, по статах соковиті. Ну і Рольфо зліва. І дебютант Десайї. Я не грав ще ні з Де Йонгом, ні з Беллінгемом. Зараз все буде вперше.
Жиноля і Кантона. Ось такі базові. І Рамірес, який ще не дочекався свого апу. Щось звучить дуже складно. Ну, десайї перше одразу перехоплення. Бел. Добре. Імбапе в стійку дає, ну ти дивись. Десайї, як він вискакує на перехоплення. Є, влучний удар від Гаррінчі, один нуль. Без зеленого тайму їм це вдалося зробити, молодець. Ситуація там була в нього не з найвигідніших для удару, але... І Десайї. Ола-ла-ла-ла, не рухай! Гол. Ото був гол. Не з'їв. Добре, де Йонг, як класно він забирає м'ячі. О, Девіс втомився. А Мбаппе не втомився. А я вже помітив в попередньому епізоді, що він рухає кіпера в дальній кут, тому я зараз знав вже до удару, що він буде то робити, і я чекав тільки. І unlucky. Ну він тут трохи тільтанув, запанікував. Бо тут я би не виносив, а гравцем впирався в лицеву лінію і йшов пішки з тим м'ячем. І Джуд Беллінгем, яку кнопку натиснути, щоб він відсвяткував, як він вміє? Хрестик? Є то його фірмове святкування, Джуд Беллінгем! Welcome to the club! У мене тепер питаннячко, для чого мені еволюція Мілітао? Суперник зараз так затягнув лінію офсайду, файно, я допомітив, він Мбаппе кинув. Гюндоган от проти мене ви згадували, ось і він. Беллінгем, як вони з Де Йонгом працюють. Десайї теж класний. Ось воно! Power shot від Джуда Беллінгема! Та ти що, як влупив? Оце насолода. шістдесят. Вау! Ну, Рольфо, молодчинка. ер дев'ять, який пас, вау! Що краще збирати як ціль, то певна річ, тоді не варто витрачатись на ті легенди. М-м, Гем.
Мбаппе. Добре. Якісь обманні маневри робить, коротше. О, ло-ло-ло-ло-ло-ло. Ой, як гарно, Роналдо! Яка передача від Анрі, класно спіймав. два нуль. Цезар, Цезаре. Мальдіні, добре. Онрі! Чудовий удар, зелененький таймінг спіймав і finesse shot. Плюс важливі, дуже і цікаві, там Інгулець лівий берег мають бути обов'язково, хочу не пропустити. Я і зараз хотів на всі майже сходити, але не складалося там трошки. Який сейв інтелектуальний. Допрацьовуйте чат до кінця. Кіпера вивів і знав, що він буде забирати туди, виводячи кіпера, і знав, що за цей час в мене є десь секунда для того, щоб бігти до кінця і стрибнути в підкат. То все продумано завчасно. Відповідно, якесь там гросмейстерське рішення від нього це було б fake shot ще дати, щоб я на тому підкаті поїхав в рекламні щити. Важко вже спіймати. Ну там ще якийсь рольчик катнути. Тобто очікувати, що того підкату. Там удар буде, я не знаю, який треба дати удар, щоб він перелетів. І ти дивись, він забиває. Вау, з кутового. Чуамені передає мені привіт, що я його не зібрав. Я хотів, а провтикав. Я думаю, він би гарно вписався в мою команду, зібраний такий. Роналдо! Ай-яй-яй, оце от... Це от мотор на ньому, напевно. І пішла Рольфа. Кинула її фланг тут. Дальня. Гаррінча. Прекрасно. І Рольфу виконала, і Гаррінча влучив. Ой, Беллінгем вирізав. Це джі джі. Угу. Серйозно склад? Джуд Беллінгем, він знову тут. Ну-ну-ну. На. Десей. Люксично. Рарний Алісон. Ван Дейк рарний в оренді. Що за команда? Боятися такої чи ні, скажіть мені. Можливо, хтось грає якусь новітню ар ті джі. Ну, дуже слабенько. О, дивись, одразу переключається. Точно хтось грає. Так що тут треба бути уважним. Ну, дивись. Ха.
Яй-яй-яй, та ж треба було умудритися Валісона пробити, але я думав, що він буде бігти закривати кут, і я його на протиході спіймаю, а він якось так дивно там завис собі. Угу. Ні-ні, не рухай. Ну я ж не рухаю, я б зараз включився на Анрі і далі собі біг, ну єй. Дуже добре. Отак треба розігрувати. Ну чому не нам Мбаппе, бляха? Купсонік ар ті джі. Хто ти такий, Купсонік? Ну чому я ускладнюю? Тому що мені здається, що гравець мудрий і піде правим стіком в дальній кут, а він... Ні, Рольфо. Я помовчу. Ау, бля. Нам треба паузу. Розігнав Грінчу за спину. Він втікає. Він на повній швидкості. Він біжить, він несеться. І що відбувається, поки м'яч летить? Кайф. Та то без шансів. На! Добре, що він дав пас туди на Роналду, я знав, що він дочекає. Екстратайми нам потрібні. Реф. Рольфо. Ох, ми в екстратаймах! Я думав, це кінець. Це був Сорлот. Ось так. Холодна голова Мбаппе. А чого я, до речі, баран Девіса не поставив суперсабом? У мене ж Девіса зараз в основі немає. Оце протуп. Я зрозумів. Бля.
Знаєте, чим найтупіше оця хрінь і взагалі тупа гра? Тим, що летить навіс, я розумію, що я програю боротьбу з Сорлотом, я навіть не хочу з ним боротися, і я вже переключаюсь правим стіком, щоб зустріти адресата після скидки, і я не можу. Але ми б'ємо пенальті. Бляха, я завчасно знав, що туди стрибну і не стрибав до останнього моменту. Ото срака. Нащо я туди пробив, де він стояв? А чого я навіть не стрибнув нижній? Дуже легко йому забивати, я просто з тим ударом завтикав. Ні. Ну і перемоги у цьому матчі не вистачило для того, щоб забрати другий ранг, але суперник грав справді сильно, таким складом витиснув максимум із свого Сорлота і задавив мою лінію захисту. Але насправді ті поразки, які я не мав роздавати, були до того, коли був випуск про ер дев'ять, там трошки... Ну що? А, Родрі, бляха, куди то подіти? Піке. О, Дімарко. Ага. Ну добре, беру дублікат. І так Родрі вже є. Угу. Центнер. Мікс компанії. Угу. Нічого цікавого. Нуньєс. Ух ти. А це цікаво. Це Ліверпуль. Далі такий прайс серйозно втримався. А чого? Я бачу, що він там, коли в промо був, він був понад два мільйони. Але він зараз тримається один мільйон чотириста. За що? Live то я знаю. Але... А, чекай, а він як виграє ел е, то він до п'ять п'ять може дійти, чи що? Ага. Але finesse шотів нема. Трівела нема, просто біжить. Ага, якщо він виграє фінал, тоді він п'ять п'ять. Так, то зараз він на рівні двох виконаних пунктів. Якщо вийде в півфінал, ще плюс один inform. Якщо вийде в фінал, плюс один playstyle плюс. Ну, якби вони дали золотий finesse shot, оце була би річ.
О, інформ, хоча б так, і тут. Барелла інформ. Ага. Михайлович. І Онана. Вау, диви, диви, скільки тут. Вугу! Let's go! вісімдесят два плюс. ікс двадцять. Холланд. Едгар. Ти хто? Сандра Панюс. О! вісімдесят п'ять плюс. три. Просто рарно. Ван Дейк. Роурд. Подвійна. Райтен. Угу. вісімдесят шість плюс подвійний волкаут. Ренар. Непогано. Едерсон. Нормально. Ну що, який буде прикольніший? Думаю, що цей буде прикольніший, тому відкриваємо вісімдесят чотири плюс ікс десять. Знову просто рарне. Бернарду Сільва. Райтен знову. Угу. Чотири волкаути. Нормально. Ну і потрійний волкаут. Невже нічого тут надзвичайного? Мартінес. Родрі. Іде. А всередині герой. Ні. Беллінгем за одинадцять матчів дав дев'ять голів і два асисти. Я в шоці. І де Йонг голий асист. Як він встиг? То павершотами напердолив. І Беллінгем, і де Йонг, і Десайї всі мені дуже сподобалися. Якщо десь щось не вдавалося, я можу винити лише себе. Вони справді грають круто. Беллінгем взагалі шалений, він і в захисті встигає, і в атаці встигає дуже багато, ще й забивати, а не просто брати участь, як, наприклад, де Йонг, який забивати не встигав, хоча теж десь там в перепасовках брав участь. Забирають м'ячі, Беллінгем більше на перехопленнях, де Йонг більше за рахунок золотого єнота саме у відборах. Класні, просто дуже приємні. І тут бачите різницю. Беллінгем аж чотири мільйони, а де Йонг там вісімсот тисяч, а зараз ще менше, бо ринок трохи рухається, і у випадку де Йонга просів. Тобто, якщо комусь потрібний центральний півзахисник і де Йонг підходить по лінках, це дуже хороша опція, бо в атаці він рухливий, приємний і в захисті теж допомагає. Десайї теж молодець і загалом мені сподобався. Тож, якщо хтось розглядає його як покупку, я схвалюю, він вас напевно не підведе, принаймні за ті кошти, які ви віддаєте. Класно грав на перехопленнях, я запам'ятав, як він вискакував, ну і у відборах теж досить непогано. Єдине, чого мені не вистачало, це, як і у випадку з Маркесом, десь потужності, габаритності такого міцного центрального захисника, тому що Десайї такий не найвищий і не найширший, але Насправді досить приємний. Якби не пік з Нуньєсом, я би сказав, що нагороди були дуже слабенькі. А так, насправді цікаво, тому що карта досить перспективна. Ну і навіть зараз можна буде дати йому зіграти, ну і буду чекати успіхів Ліверпуля в Лізі Європи. Можливо, Нуньєс десь там в парі з Мбаппе в мене притреться, га. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.